Коротше, відкрила маску. Я зараз буду її діставати тільки на раковину. А! Вау, дивіться, зараз я розкрию, почекаю. Я вже одягнула і зараз треба зробити ось так от. Скажіть, я гарно виглядаю чи ні? Я ще таку пов'язку одягнула, скажіть. До мене підійшла бабуся і сказала, щоб е, я до неї прийшла і зняла її і кинула діду. Скажіть, можна мені такого чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, будь ласочка.